Чому нутріціологи нам пиздять? Сіль продають з ціанідом, олія викликає рак, оброблене м'ясо рак, печінка отрута, куряче філе теж рак, цукор хімія, а глютен зло. А що ж тоді, блін, жерти взагалі? Може, фрукти? Але ні, блядь, там нітрати. Куди не плюнь, всюди отрута. Оце називається маніпуляція страху. Колись давно я працював на 1+1, і на мене реально давили. А хулі ти налякаєш людей? І вони були б дуже раді, якщо би сказав, що в кавуні нітрати, а в полуниці пестициди. І ми всю цю отраву їмо. Тому що страх — це найпростіший і найефективніший спосіб привернути вашу увагу. Саме тому відео «Олія вас вбиває» дивитимуться набагато краще, ніж щось на кшталт «підтримуйте енергетичний баланс і все буде ок». А ще таким чином вони створюють враження, що знають якісь секрети харчування, які від нас скривають злі фармацевти, щоб потім впарити вам це на своїх курсах. Але по факту для здоров'я вам потрібні всього три речі: не перебирай норму калорій, їж достатню кількість білку і клітковини і живи спокійно, і все. А раціон вам чат GPT складе безкоштовно і ще навіть краще.